Українська мовознавиця, політична та громадська діячка, професорка Львівської політехніки, а крайні кілька років ще й блогер. Львів'янка Ірина Фаріон – одна із тих, чиї фрази миттєво розлітаються мережею та стають справжніми мемами, адже часто мовознавиця не добирає слів, аби описати суспільно-політичну ситуацію в країні та світі. Щоправда, десятиліттями, поки Фаріон закликає шанувати Бандеру та говорить про важливість української мови і відстоює націоналістичні ідеї.
Люди, ну де ви бачили в світі парламент, аби з найвищої законодавчої трибуни говорили мовою окупанта? Ну де ви бачили, люди, в світі парламент, де би з найвищої трибуни закликали до знищення держави через так зване їхнє улюблене слово «федералізація»? Бо я навіть не можу вимовити слово «федералізація». Вийшов, зачинив за собою двері. От, власне, наше завдання полягає в тому, аби стерти з лиця землі Партію регіонів і партію комуністів.
Опоненти за прихильність до націоналізму та гаряче слівце називали її агентом ФСБ. Нині ж, коли Бандера знову національний герой і батько, Фаріон зізнається, отримує від українців листи вдячності. Під час цього інтерв'ю ми попросили Ірину Дмитрівну відповісти росіянам, які підтримують путінське вторгнення і закликають розправитися з українцями. Пані Ірино, ну як для прикладу реагувати на ось таке от звернення росіян?
А вот мне интересно, да, граждане Украины, а что же вы так возмущаетесь-то, а? Вы там орете, что Putin на вас напал. На кого на вас? У меня вопрос вот такой вот. На вас, на этих нацистов, которых вы там прикармливали все эти 30 лет. Скажите мне, пожалуйста. Простой, обыкновенный народ Украины никто не трогает.
Ну, зрозуміло, що лексика цієї особи свідчить про те, що вона перебуває у стані психологічного афекту, їй конче потрібен психіатр, там психолог вже не допоможе, тому що її мовлення пересипане негативними словами. І, очевидно, передусім московському суспільству треба дати ради із політичними термінами. Що таке нацизм, що таке фашизм, що таке націоналізм, що таке інтернаціоналізм і що таке імперіалізм. Ця особь, саме так я би її ідентифікувала, говорить нам про нацизм. Нацизм – це біологічне вивищення однієї нації над іншою. Українці ніколи біологічно не вивищували себе над іншими народами. Була така одна нація, яка щільно співпрацювала із Путіним, і називається ця нація в нашій версії німці. Етимологічно це означає німі. На превелике щастя, вони не гніваються на нас за те, що ми їх так ідентифікували німцями. Так от, саме вони в часи Гітлера, а наступником цієї ідеології гітлерівської є, власне, Сталін, саме в часи Гітлера вони сповідували принципи біологічного вивищення над іншими народами. І, відповідно, це називалося нацизмом. Фашизм – це ідеологія, яка була розвинена в Італії на чолі із Муссоліні. Муссоліні закінчив також дуже погано, тому що якщо фашизм первісно народжувався із того, що країну треба очистити від усього Женецького, що впливає на негативний розвиток Італії, то потім фашизм виродився в диктатуру, і ця диктатура знищила самого Муссоліні. Так само, як диктатура самого знищила Гітлера, і так само, як диктатура обов'язково, це лише питання часу, знищить Путіна. І тепер найважливіша ідеологія націоналізму. Ідеологія націоналізму – це ідеологія поневоленого народу як політичний вислід свого повстання проти поневолювача. Тобто це ідеологія захисту своєї нації від поневолення. Якщо казати словами засновника націоналізму Миколи Міхновського, то це ангел помсти поневолених поневолювачеві. Ось така моя відповідь цій нещасній істоті, у якої мозок витік. Тут це навіть немає сенсу аргументувати їй. Ми аргументуємо, можливо, тим людям, які були політично незаангажовані, які не хотіли для себе з'ясувати цілу низку політичних речей, або які казали, що я не пхаюся до політики.
Українці готові померти за Україну. В Росії готові помирати за Росію і за Путіна лише тоді, коли успішно б'ють по критичній інфраструктурі. От як цей пан, наприклад, про це говорить.
Владимир Владимирович, вот сейчас я готов умереть не только за Россию, но даже за тебя. Молодец, надо мочить их всех давно уже.
Тут та сама психіатрична клініка. Наш принцип до дії дуже простий. Він сформульований навіть не так у нашому славній «душу і тіло ми положимо за нашу свободу», як вона чи не найкраще сформульована у заповіті від Тараса Григоровича Шевченка: «Вражою злою кров'ю волю окропіти». Іншого заповіту і іншого стимулу у нас просто немає. Тому я запрошую це тіло на терені України, і ми задовольнимо його щире бажання вмерти за Росію. Ми навіть дозволимо йому таку розкіш стати мінеральним добривом для нашої пшениці, для наших червоних маків. Він таким способом справдить заповіт також і Романа Шухевича, який якось сказав, що ми, власне, то покоління, яке стаємо добривом для нашої землі, з якого народяться велети. Оце біосміття також може в тому допомогти, аби звідтам постала сьогоднішня генерація борців і інших. Запрошуємо здихати за Московію на наших святих теренах.
Тут дуже важливо, тому що зараз багато говорять про те, що Росія як імперія розпадеться, в неї немає іншого шляху.
Угу.
Питання лише коли, але от росіяни, які там просякнуті цією російською пропагандою, вони вірять ось в що.
Будет Россия, всегда будет Россия, сильная ядерная держава. И мы как жили, так жить и будем. Если будут какие-то, ну, естественно, будут экономические проблемы, будут.
Это понятно. А где их не будет? Во всем мире есть экономические проблемы.
Та сама істерика, це комплекс імперський, а у нас тривалий час був комплекс малоросійський. І ось ми були державами сполучними посудинами. Коли буде зруйнована Московія як імперія? Коли буде зруйнована Україна як Малоросія на ментальному рівні? Україна як на Малоросія на ментальному рівні зруйнована точно вже. Про це свідчать невідступні перемоги Збройних сил України і про це свідчить абсолютна безпомічність так званої московської армії, яка не може дати ради з українцями у відкритому бою, а лупить своїми ракетами по українській інфраструктурі. Вони не розуміють, що можна вимкнути світло, електрику, але не можна вимкнути наших переконань, нашої любові до своєї землі, нашого служіння, нашого усвідомлення того, що ця земля – це Богом дана. І ми тут завжди будемо господарями. Це один контекст проблеми. Другий контекст проблеми. Саме цього тижня відбулися засідання провідних міжнародних інституцій. Організації Об'єднаних Націй, де 143 країни проголосували категорично проти визнання так званої анексії окупованих територій. Вони тимчасово окуповані, і окуповані вони в агонії, окуповані вони в стані абсолютної безпомічності завоювати Україну за 78 чи за 72 дні, як ми це чули. Далі наступна резолюція, на яку ми сьогодні чекаємо, це резолюція ПАРЄ, яка ще жорсткіша, ніж резолюція ООН. Далі це розмова президента Зеленського із країнами G7, які очолює зараз Шольц. Тобто Росія не просто перестала бути давним-давно імперією, Росія точно стала країною-ізгоєм. А ця женщина, яка пересипала свою бесіду брутальною московською лайкою, бо така у них душа, ну, лише свідчить про те, наскільки вона загубилася в просторі і часі. Десь там, можливо, у столітті 18-му. Власне, тоді, у столітті 18-му, коли українці мали необережність взяти собі, наприклад, за ректора Києво-Могилянської академії такого собі Царейського, який взяв псевдо Феофан Прокопович. І той Феофан Прокопович фактично разом із Петром І творив Московську імперію. Отже, тоді цей український зрадник не української національності творив Московську імперію в 18 столітті, а ми дуже успішно в 21 столітті остаточно могильний камінь на ту імперію перекладемо. Звідси, саме звідси така історична, істерична реакція ось тих людей, яких я прослухала. Тобто на підсвідомому рівні вони десь, напевно, не розуміючи, але усвідомлюють, що це наступає крах і їхнього життя, і їхньої прив'язаності до імперіалістичних ідей, тобто до ідеї панувати, поневолювати, грабувати, вбивати, визискувати, тому що зло живиться тільки такими категоріями. Це біологічне сміття, Яке насправді є символом, це не політичний ворог України і світу, це екзистенційний ворог цілого світу. І ми бачимо, наскільки світ під впливом морально-духової і політичної вертикалі України об'єднується навколо цієї нашої вертикалі. І зацитую геніального Ярослава Стецька, який казав, що якщо Вашингтон, а це він казав в 60-ті роки ХХ століття, якщо Вашингтон є центром збройної сили світу, без сумніву, то центр морально-духовної вертикалі – це є Київ, Україна. Хіба це не так? Саме Київ сьогодні виконує лідерські функції в сенсі очищення світу від абсолютного зла і від компромісів зі злом. Бо уся світова політика після 1945 року – це була політика умиротворення нового Сталіна. Нового Гітлера, перепрошую. Гітлера начебто перемогли, так, але насправді виростили Сталіна. Тобто замість Бухенвальду узаконили Колиму. Колима виросла і тепер вбиває ту країну, яка найближче до Росії. Це наша назва, яку Церейський Прокопович продав московитам. Тому така злість до нас, така ненависть. Вони ж розуміють, що якщо остаточно на ментальному рівні Україна від них відірветься, про імперськість Росії не може говорити навіть таке біологічне сміття, яке ми щойно з вами послухали. Тому що саме Україна є духовним коренем псевдомосковії. Вони украли у нас історію, вони украли у нас половину мови, вони украли нас назву нашої держави, вони украли нас бізнес, і все це ми зараз собі повертаємо найвищою ціною. І знаєте що? Мені так здається, що, напевно, не було іншого способу, аби українці остаточно деколонізувалися. І не було, напевно, іншого способу на цілі глобалістичні виміри показати світові, що це монстр, що це не просто одна з держав світу, яка йде, наприклад, шляхом диктатури. Ні, це не просто диктатура, це екзистенційне зло, яке треба знищити як сатанизм.